Вулиця Петра Кравчика. Ладижинська міська рада. Біля міської ради ми маємо стоянку. От вона. І маємо 4 знаки. Два знака отакої форми і виконання. Називається він «Стоянку заборонено». Це верхня частина. Номер його 335. Вот. І маємо отакий знак. Зупинка заборонена. Номер його 334. Згідно ДСТУ 2013 года, номер документа 4120. Таких знака теж два штуки. Один забороняє від міської ради в одну сторону 20 метрів, другий в 30 метрів. І та вся стоянка, яку ми маємо коло міської ради, вона тільки дозволена для зупинки, ну, як от написано, тільки для службових автомашин міської ради. Ну, то есть, це чий-то жоповоз, скажімо так. Чи сраковоз по-українськи. А то другий там знак стоїть. Четвертий знак стоїть на в'їзді зліво. Стоянку заборонену указує. І також має предписання внизу, крім відвідувачів міської ради. Тобто відвідувачі міської ради можуть заїхати сюди на таксі, допустимо, зійти з машини і піти в міську раду. Машина повинна уїхати. Ну, в течение там 5 минут. Ну, що необхідно для висадки пасажира. Стоянка, естественно, тут заборонена 50 метрів вліво-вправо.
Получається, що навіть депутати, от я як депутат, навіть не можу приїхати на сесію міської ради і побувати на сесії, спокійно залишивши свою машину тут. Мені це заборонено цими знаками. Ця стоянка тільки для работників міської ради, службових машин міської ради. І все, другим нельзя, другим не положено. З лівої сторони від міської ради ми маємо отаку от дорогу, можна сказати, це трьохполосна дорога. Сюди запросто стане три машини в ряд. І маємо такий от знак, забороняючий взагалі в'їзд до відділку міліції, до ресторана або до заднього двора міської ради, Ладижинської міської ради. Незрозуміло, як вони сюди заїжджають, навіть та сама в частності міліція, як вона сюди заїжджає. Хіба що з проблисковим маячком може заїхати. От дорога, ще раз дорога біля міської ради. От. І ми зайдемо в задній двор Ладижинської міської ради. Подивимося, скільки там машин може стати. Ну от як бачимо, тут і вдоль стіни можна поставити. І, ну, загалом, то я думаю, машин 8 тут можна поставити. Ті службові машини, які необхідні так міської раді. Крім того, в нас ще є одна зовсім невикористана територія. І не зовсім мені зрозуміло, чому її так залишили безхозно.
Ви зараз вдома, да? Я зараз купила яйця.
Це біля стоянки відділку міліції. Тут була площадка забетонірована повністю. Вот. Но чомусь поставили забор прямо на цій площадці. І залишили кусок от бетона тут от. Тут запросто може стати машин 5-6.
Нічого буде багато.
Ті машини, які так необхідні службові для міської ради. Також робітники могли ставити, робітники міліції. Незрозуміло, Незрозуміло, що тут закрили, заборонили парковку і там заборонили. А де простим жителям можна зупинитись і де можна з простим жителям. По цьому питанню ми сьогодні з депутатом міської ради Вензеляк Олександром Ярославовичем і мною Сутик Віталієм ходили до начальника міліції, розмовляли з ним, хотіли записати то наше інтерв'ю на відео, але він категорично заборонив це нам робити, мотивуючи тим, що це режимний об'єкт, що його кабінет є режимним об'єктом. Ну, на що я був дуже здивований, бо, наскільки відомо, міліція заявляла про відкритість, а тут чомусь зробили кабінет начальника міліції режимним об'єктом. На жаль, нам не вдалося вияснити, чиї це знаки, хто встановлював. Він не може сказати, хто то встановлював. Но ГАІ продовжує виписувати штрафи, постанови. У нас зараз після реформи міліції ГАІ мають право виписувати постанови ім'ям України. Тобто поліція знає вже як мінімум півроку, як дані їм бумаги, що ці знаки є незаконними, і іменем закону України суд, Ладижинський суд, прийшов до висновку, що ці є знаки незаконні. Тим не менше, міліція продовжує виписувати штрафи, виписувати постанови. Ну і лохи ходять і платять ці штрафи. Хоча там сума 255 гривень. Але то стоїть для когось образ і нервів, що він живе в своєму місті і не може машину поставити біля ЗАГСу, або біля налогової, або біля ресторану. Він не може тут машину свою поставити. Бо ця стоянка зарезервована тільки під службовий автотранспорт. До речі, заборона.
Стоянки змушують водіїв ставити машини прямо на проїжджій часті, тут от. І вони там рядком отак стоять. Хоча є місце, звісно, і під домом, біля дому є. Ну і на стоянки там є місце. Але ж ні, вони загромождають проїжджу частину. І за самодурство нашої власті місцевої.